До п'ятірки найпоширеніших онкологічних захворювань жінок належить рак шийки матки. Однак це чи не єдина злоякісна патологія, якій можна не тільки запобігти, а й за допомогою профілактики та щеплень уникнути. Все це залежить від самих жінок. Лікарів, зокрема онкогінекологів, турбує те, що однією з основних причин занедбаності проблеми раку шийки матки є байдуже ставлення прекрасної половини до свого здоров'я та небажання щорічно проходити гінекологічне обстеження.
Насторожує нас то, що за останні роки постійно збільшується кількість хворих на ракові захворювання. Так, наприклад, в дві тисячі одинадцятому році серед жінок Калуського району було виявлено тридцять дев'ять злоякісних захворювань. Із них рак шийки матки вісімнадцять жінок, рак тіла матки дванадцять жінок, рак яйників вісім жінок, рак вульви одна жінка і початкова форма раку, рак інсіту п'ять жінок. В дванадцятому році було виявлено тридцять дві жінки хворих на рак. Ну, не можна говорити про зменшення кількості онкохворих. Просто тих декілька жінок ми не виявили у дванадцятому році і будемо виявляти їх в цьому році. Насторожує помолодіння раку, насторожує то, що на сьогоднішній день не дивиною є виявлення онкологічного захворювання у молодих жінок двадцять, двадцять два роки, двадцять шість років. Уже рак у таких жінок на сьогоднішній день, на жаль, нас, медиків, не дивує, тому що є досить частою патологією.
За словами медиків, рак шийки матки розвивається протягом п'яти-восьми років. Підступність хвороби в тому, що на початкових стадіях жінка не відчуває жодних симптомів. Та якщо відбуваються в організмі зміни, які супроводжуються різними проявами, потрібно негайно звернутися до лікаря.
Така форма раку, яка на сьогоднішній день досить легко діагностується і досить добре лікується, якщо виявлена на початкових стадіях. Одна проблема – жінки не оглядаються, і тому ми не можемо у жінок вчасно виявити це захворювання. Досить часто воно виявляється у запущеній формі, тоді, коли ми, на жаль, нічим не зможемо допомогти вже жінці. Так, наприклад, за минулий рік серед всіх жінок Калуського району сорок процентів є неоглянуто сорок процентів жінок. Тобто сорок, майже сорок процентів жінок не оглядаються гінекологом більше двох років. Тому саме серед цих жінок треба шукати злоякісні захворювання.
Хочу навести декілька цифр. Щороку в світі реєструється п'ятсот тисяч нових випадків раку шийки матки. Серед них, на жаль, близько двісті сімдесят тисяч жінок щороку помирає. Можна сказати, що кожні дві хвилини в світі помирає жінка від раку шийки матки. І це в той час, коли рак шийки матки ніколи, я повторююсь, не виникає несподівано. Завжди цьому захворюванню роками передують передракові захворювання, які легко діагностуються, легко лікуються. Потрібно тільки одне, щоб жінка вчасно прийшла до гінеколога. Настроїти жінку на якісь скарги я би не брала на себе таку відповідальність, тому що всі передракові захворювання або більшість передракових захворювань, навіть початкові форми раку можуть перетікати безсимптомно, тобто жінку може нічого не турбувати. Рак не болить, коли жінку турбують болі, коли жінку турбують кровотечі, коли жінку турбують гнійні виділення або водянисті виділення з неприємним запахом, це вже часто є ознакою запущених форм раку. Тому кожна жінка повинна запам'ятати, що найкращою профілактикою є регулярні профілактичні огляди. Ми рекомендуємо жінкам оглядатися кожні півроку, але не рідше, ніж раз на рік. При цьому оглядається шийка матки в зеркалах, оглядається шийка матки за допомогою кольпоскопа, спеціального приладу, який можна порівняти з мікроскопом для більш детального огляду епітелію шийки матки. Проводяться різні проби при проведенні кольпоскопії з оцтовою кислотою, з розчином люголя, для того, щоб краще побачити стан шийки матки, і, звичайно, взяття цитологічних мазків. Метод цитологічного мазочка – це є нешкідливий метод, не болючий метод, дешевий метод, але ефективність його сягає на сьогоднішній день до дев'яноста відсотків. Тобто може виявити передракову клітинку ще тоді, коли і оком нічого не видно, і жінку нічого не турбує. Хочу ще наголосити, щоб кожна жінка самостійно поцікавилася результатом свого мазочка. На сьогоднішній день всі мазочки цитологічні реєструються у нас в жіночій консультації в комп'ютері. Ні один мазочок не може загубитися, тому досить легко через три тижні після того, як був взятий мазочок, підійти до лікаря і поцікавитися його результатом. Тому що, на жаль, шукаючи жінку для того, щоб повідомити їй про поганий результат цитологічного мазочка, ми досить часто втрачаємо багато часу. Тому ще раз прошу, шановні жінки, після того, як ви оглянулися, якщо лікар нічого не виявив небезпечного при огляді, це не означає, що ви повинні забути про цей огляд. Через три тижні обов'язково зверніться до свого лікаря для того, щоб поцікавитися результатом цитологічного мазочка.
Є безліч чинників, які можуть стати причиною розвитку раку шийки матки. Передусім, це початок раннього статевого життя.
Хочу окремо зупинитися на факторах ризику, які сприяють виникненню ракового захворювання або збільшують ризик виникнення ракового захворювання. Це в першу чергу ранній початок статевого життя. Чому? Тому що слизова молодої дівчини ще є беззахисна перед травматичними пошкодженнями, беззахисна перед вірусними захворюваннями, які значно порушують ділення і розвиток клітин і збільшують ризик онкозахворювань. Велика кількість статевих партнерів, шість і більше, ми вже рахуємо досить великий ризик зараження інфекціями, в першу чергу вірусними інфекціями, в першу чергу це папіломавірус людини, це трихомонадні інфекції, це хламідіоз, це генітальний герпес, це цитомегаловірус. Всі ці віруси значно збільшують ризик онкозахворювання.
Особливо небезпечним чинником розвитку раку шийки матки нині є папіломавірус, адже, як стверджують медики, саме він сприяє переродженню ерозії шийки матки в дисплазію, а дисплазії в рак. Небезпека захворювання в тому, що воно практично ніяк не турбує людину. Перші скарги з'являються лише тоді, коли здоров'я жінки уже в небезпеці.
На сьогоднішній день рак шийки матки на дев'яносто відсотків пов'язують саме з папіломавірусом. Сприяючим фактором для розвитку онкопатології є рання вагітність і пологи до вісімнадцяти років, так само як і пізня вагітність і пологи, це після тридцяти років. Тому що у таких жінок є більший ризик травми шийки матки, а травматизація шийки матки в пологах тягне за собою захворювання хронічні шийки матки, які є сприятливим фоном для розвитку ракових захворювань. Факторами ризику, знову ж таки, є передракові захворювання дисплазії шийки матки, є перенесені злоякісні захворювання молочних залоз, інших органів, є радіаційне лікування, є хіміотерапія. Тому таким жінкам так само треба бути уважними. Треба бути уважними і жінкам в родині, в яких по жіночій лінії в першу чергу є родичі з онкозахворюваннями, особливо з раком яйників і раком молочних залоз. Тому що схильність до онкозахворювання, особливо до онкозахворювань жіночої статевої сфери, особливо до онкозахворювань молочних залоз, передається, на жаль, по спадковості. Таким жінкам треба частіше оглядатися у гінеколога, Не менш загрозливим фактором ризику є ожиріння, тому що воно веде за собою гормональні порушення. Не менш загрозливим фактором ризиком є гормональні порушення жіночої статевої сфери, це ендометріоз, це розлади циклу, це полікістозні яйники, це безпліддя і інші гормонально залежні захворювання. Тому таким жінкам, звичайно, треба бути більш уважними до себе і більш часто проходити профілактичні огляди. Ми рекомендуємо кожні півроку взяттям цитологічного мазочку.
Медики наголошують, від цього захворювання можна вберегтися. Зараз є спеціальні вакцини, які підходять майже усім жінкам. У деяких країнах Європи щеплення проти папіломавірусу вже включили до календаря обов'язкових щеплень. Як правило, вакцинують дівчаток у віці дванадцять-чотирнадцять років, які ще не почали статевого життя. Щеплення проти папіломавірусу проводять і в Україні. Вакцинація, за словами гінекологів, це три уколи, які роблять з певним інтервалом. Це дає стійкий захист від небезпечної інфекції протягом усього життя. Кожному відома проста істина – попередити хворобу легше, ніж її вилікувати. Це стосується і раку шийки матки. Щоб захистити жінку від цього захворювання, медики рекомендують профілактичні заходи.
Порекомендувати нашим жінкам для того, щоб захиститися від такого небезпечного захворювання. Ну, профілактика. Профілактика є первинна і вторинна. Первинна профілактика – це уникнення факторів шкідливості. Це в першу чергу здоровий спосіб життя, здорове харчування, контроль ваги тіла, тому що неодноразово ми повідомляємо, що надлишкова вага веде за собою значні гормональні порушення, які в свою чергу сприяють раковим захворюванням. Малорухомий спосіб життя так само сприяє надлишковій вагі, гормональним порушенням, що в свою чергу збільшує ризик онкологічних захворювань. Здорове харчування, проста, здорова їжа, уникнення алкоголю, уникнення канцерогенних продуктів, газовані напої, чіпси, всякі канцерогенні добавки – це все шкідливе для нашого здоров'я. Ну і, звичайно, куріння. На сьогоднішній день двадцять відсотків раків пов'язують з курінням. Це е, доведено всіма спеціалістами, що куріння дає не тільки рак легень, рак шийки матки, рак шкіри. Тобто двадцять відсотків раків, я повторюю, на сьогоднішній день безпосередньо пов'язують з курінням. Тому це надзвичайно шкідлива звичка, і з нею треба розлучатися.
Рак – одне з найстрашніших лих людства і одна з найзапутаніших проблем сучасної науки. Люди всіх континентів визнали б того, хто знайшов би універсальний засіб проти онкологічних захворювань. Разом із тим, лікарі-онкологи запевняють, що чим раніше виявлено хворобу, тим більше в людини шансів на одужання.
Рак шийки матки, якщо виявлений на початкових стадіях, досить успішно лікується. Ну, однозначно лікування є комбіноване. Якщо форма не запущена, в першу чергу це є оперативне лікування для того, щоб повністю видалити ракові клітини і ракову пухлину з організму. Так? Наступним етапом є променеве лікування або лікування за допомогою хімічних препаратів, так називаємо хіміотерапія. Що потрібно саме цій даній жінці, це, звичайно, вирішує онколог, в залежності від форми пухлини, в залежності від стадії захворювання, в залежності від здоров'я жінки по інших органах, онколог приймає, що потрібно саме цій жінці, чи це буде променеве лікування, чи це буде хіміотерапія, чи, можливо, це буде комбінація променевого лікування і хіміотерапії. Но на сьогоднішній день, ще раз повторюю, рак шийки матки успішно лікується, необхідна тільки одна умова – вчасне виявлення. Це є перша стадія, це та стадія, яка не має високого ризику метастазів, тобто розповсюдження ракових клітин за межі хворого органа. І тоді, видаливши цей хворий орган, можемо надіятися, що ми врятували жінці життя.
Механізм здоров'я необхідно віднайти в собі, і саме ним може стати здоровий спосіб життя, як надійний, універсальний помічник у попередженні багатьох складних захворювань, зокрема онкологічних. Адже сорок відсотків захворювань на рак можна попередити. Пацієнти вважають онкологічну хворобу смертельним вироком, але це не так, оскільки рак – це просто діагноз, і чим раніше він встановлений, тим більше надії на успіх. Медики переконують, що більшість факторів ризику піддаються корекції. В її основі відмова від шкідливих звичок, збалансоване харчування натуральними продуктами з обмеженням м'ясних страв, помірна фізична активність, боротьба з зайвою вагою та гарний настрій. Тож, дорогі жінки, не будьте байдужими до себе та до свого здоров'я. Пам'ятайте, що профілактичні огляди – це запорука вашого спокою та здорового життя.